Дорогі друзі, вітаємо вас. Я сьогодні, як бачите на відео, не сам, а поважна сестра Тетяна. І я хочу їй задати пару питань, від неї почути пару відповідей, тому що вона унікальна особистість. Вони з чоловіком народили протягом двадцяти років тринадцять дітей. І вже мають троє онуків. І двоє прекрасних синів служать з нами в церкві Суламіта. І ще є дітки, які готуються до служіння. І сьогодні також свято було, один із синів приймав водне хрещення. То в нас сьогодні дуже радісний день. І я думаю, що я задам їй питання, які ви, слухачі, можливо, хотіли б їй задати. Да? Ну, перше питання, сестра Тетяна, чи не жалкуєте, що ви народили так багато дітей?
Ні.
Не жалкуєте.
Ні.
А були в період, періоді вашого життя, народження, виховання дітей так, що вже руки в ноль опускалися?
Ні. Не було.
Бог давав силу, так?
Так, я дякую Богу.
А, а були такі періоди, що вас дуже за це унижали, унижали, принижували, кололи?
Ну, таке рідко буває.
Бувало таке, так? І на сьогоднішній день це ваше особисте таке переконання, що давати діткам життя – це воля Божа. А ви з дитинства віруючі?
Ні.
Коли покаялись?
Я покаялася у дві тисячі другому році.
дві тисячі другого. Але да, віруючі. Е, файно. А ще, що ви порадили молодим матусям, які зараз почали сімейне життя, рік, два, три, дві-три дитинки. Сьогодні цей світ пропонує і так сильно пропагує штучно мінімальні сім'ї. Ви порадили молодим сім'ям, які тільки почали сімейне життя, чи так само приймати всіх діточок, як Бог дає, як ви прийняли? І не жалкуєте про це, я так розумію.
Ні, ні.
Сьогодні ви дуже щаслива, син прийняв водне хрещення.
Так.
Вітаю вас з цим <laughs> святом, вітаю.
Дякую. Дякую.
Хай Бог благословить Вадіка здержати обіцянку на все життя. Для молодих мам порада від вас.
Ну, слухати Слово Боже, ходити в зібрання, читати Біблію. І скільки Бог дає, скільки народжувати себе.
Ну ви щаслива мама.
Так. Я дякую Богу.
Кожне дитя окреме джерело радості.
Так.
Е, я кажу так, в світі говорять, великі діти, великі проблеми, а я кажу, з Богом великі діти, велике благословіння. Ви скажете, це амінь.
Амінь.
Хвала Богу.
А, е, ви всі, всі діточок народили так, біологічно, не кесарево.
Так, так, всі, всі, всі.
Всі, всі гарно.
Так.
О, слава Господу.
Слава Богу, слава Богу, Бог зберіг, не бачили ні лікарень, нічого. Все було.
Це у вас всі такі міцні діти, як е, тих два сина, які в нас тут.
Так, так.
Да, слава Богу, хвала Ісусу Христу.
Слава Богу.
А що б ви ще сказали, щось таке цікаве з свого сімейного життя, е, з такої великої сім'ї? Чи порада, чи щось таке, де ви пережили Божу славу, Божу велич?
Ну, не знаю, як сказати.
Завжди хватало хліба і до хліба не голодували, Бог не покидав.
Так, так, завжди. Ні, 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 такого не було. Дякую Богу, що хліб не сходив з стола.
А ви, як молода віруюча, е, і це вчення дати дітка, діткам е, життя е, всім, ви це вчення як сприйняли, як воно було для вас? Бо ж в світі люди зазвичай син і дочка на том точка.
Ну, не знаю, як. Бог давав силу, все пережив, переносив. Всіх народжували, всіх виховували. І дякую Богу.
А ви оце вчення прийняли не, не страхом і ропотом, увірували, прийняли.
Так.
А не страшно було йти в таку дорогу?
Ні.
Не страшно.
Ні. Зовсім.
У вас в церкві багато таких сімей?
Багато.
То у вас в церкві таке офіційне вчення.
Так.
Діти – це благословіння. Штучно мінімальні сім'ї – це не воля Божа. Друзі, бачите щасливу Тетяну. Бо деколи ворог диявол каже, діти – це спиногризи, малі діти, малі проблеми, великі діти, великі проблеми. Але з Господом тринадцять дітей народила, і щаслива, і посміхається, і діти всі живі, здорові, міцні такі всі сини, і служать Господу. Тому молоденькі сім'ї, ми вас підбадьоруємо, ми вас благословляємо разом з Тетяною. Не унивайте, не падайте духом. Якщо Бог дає діточок, приймайте. Тому що з нами вони підуть в небесах і всю вічність будуть з нами. І вони для Бога, для Бога багато зроблять. І бонуси будуть і мамі. Бо то, що сини будуть працювати, трудитися духовно, то бонуси в небі будуть і для мами. Бо мама їм дала життя. Мама могла відмовитись від життя. А вона їм подарувала життя. Ну і також хочеться сказати, е, ті сім'ї, яких е, принижують за це, можуть навіть в церкві принижувати. Бо де, приш... де при... Слово Боже каже, прийшли діти Божі, прийшов і сатана. Можуть і в церкві принижувати. Якщо, наприклад, пастора розуміння таке, що син і дочка на тому точка це ок, то коли буде там сім'я, яка народжує дітей, вона буде в приниженні, звісно. Тому я хочу звернутися до всіх, хто в приниженні. Ось, будьте бадьорі, не унивайте, даруйте життя діткам, і Бог благословить ваші думи і вашу долю. Це я від себе кажу, а ще сестра Таня хай благословить такі. Хто зараз в приниженні із-за того, що дають діткам життя?
Угу.
Скажіть слова підбадьорення.
Не слухати нікого.
Хто що буде казати? Слухати Господа, йти за ним, народжувати, виховувати і служити разом з Богом, з дітьми з Богом.
Як ви бачите, хватило хліба, хватило сили, хватило дітка, діткам місця під сонцем. І дітки вже багато одружені, народжують ще діточок, життя бурлить. Я вірю, давати діткам життя – це воля Божа. Не так, що хай батьки самі рішають, давати, не давати. То я закликаю, батьки, так рішайте, щоб всім дати життя, кого Бог дає, це воля Божа. Ми не знаємо, кого ми народжуємо, хто буде той десятий, чи восьмий, чи, чи тринадцятий. Це може бути такий, як Самуїл помазаний, чи як цар Давид восьмий, он як Бога прославив. І кожен для Господа потрудиться. Тому хай Бог благословить е, сім'ї багатодітні і фінансами, і здоров'ям, і захистом. І якщо десь ви проходите зараз долину таку приниження, не унивайте. Казав Ісус, якщо вас за правду гонять і говорять на вас за правду, не унивайте, а радійте, бо велика ваша нагорода на небесах. А такі, як Тетяна, то вони ще нагороду й на землі будуть мати. Чудові дітки, чудові сім'ї, щасливе життя, а мама тільки радується і веселиться. Тому Божих вам всім благословень. Дякую, Тетяна, що согласились. Трошки вас порозпитував.